Ви не повірите, але вся ця одіссея, весь мій епічний похід через Карпати в стилі Бера Грілса на мінімалках почався не зі страху, не з бажання побачити сім'ю і навіть не з інстинкту самозбереження. Він почався з праведного гніву і півлітрової пляшки з-під Моршинської. Мені 40, я 3D-моделер, людина суто диванна і творча. Моя фізична активність зазвичай обмежувалася ходінням від комп'ютера до холодильника. Але у 2025 році реальність внесла свої корективи. Я, як і всі, перетворився на професійного ухилянта, майстра маскування і чемпіона із забігів на короткі дистанції при появі оливкової форми. Місяць я готував свою велику втечу. Замовив на останні гроші титанову кружку, крем від натирання, спальник, який обіцяв комфорт при -5. Спойлер – брехав, собака. І ось одного чудового сірого дня я їхав у трамваї на Нову пошту забирати свій головний козир – водонепроникні шкарпетки. Трамвай торохкотів, наче відро з болтами, тягнувся повз зупинку. І тут я побачив класичну сцену нашого часу. Білий спринтер, двоє у пікселі й балаклавах пакують у нього якогось хлопчину. Все як завжди. Але раптом один із мисливців повертається, і його балаклава на секунду з'їжджає. Я завмер. З-під тканини на мене дивилося пухке, прісно знайоме обличчя з білявими бровами. Славік. Той самий Славік із сусідньої багатоповерхівки. Ми з ним у школі в паралельних класах вчилися. Сіра, непомітна особистість, вічний трієчник, який і двох слів зв'язати не міг, якщо це прохання дати списати. І ось ця людина, це ходяче непорозуміння тепер вершила долі і з захватом і владою в маленьких оченятах ламала життя іншому хлопцеві. У ту мить усередині мене щось перемкнуло. Вселенська несправедливість сконцентрувалася в одній конкретній точці – у дермантинових дверях квартир номер 73. Я доїхав до кінцевої, повернувся додому, дістав з антресолей ту саму пляшку з-під Моршинської і зрозумів: мій план втечі щойно збагатився надзвичайно важливим сакральним ритуалом. Це більше не втеча, це арт-проект. Наступний місяць перетворився на чудову шизофренію. Вдень я був зразковим виживальником, вивчав супутникові знімки, тестував пальник, давився сублімованою гречкою, намагаючись переконати себе, що це смачно. Я навіть купив компас, який, втім, показував на північ із похибкою плюс-мінус полярна зірка.
А вночі я ставав митцем, нічним месником-урологом. Годині о другій, коли навіть найстійкіші патрулі роз'їжджалися, я, попередньо випивши літр води, виходив на справу. Моє вбрання для цих вилазок було продумано до дрібниць. Старі кросівки, що не залишали характерного сліду, чорна толстовка з капюшоном і, звичайно, мій головний спецзасіб – та сама пляшка. Я піднімався на сьомий поверх Славіка. Там, у тьмяному світлі лампочки, я діставав свій інструмент і починав творити. О, це був цілий перформанс. Я не просто сцяв йому на двері. Я створював інсталяцію. Я методично, сантиметр за сантиметром, зрошував контури його дверей, приділяючи особливу увагу замковій щілині і вічку. Це була моя щоденна молитва, мій акт екзистенційної непокори. Я уявляв, як він вранці, сповнений почуття власної важливості, виходить на свою роботу, як його ніздрі вловлюють цей тонкий, їдкий аромат поразки, як він гидотно морщиться, лається на міфічних котів чи підлітків. І ця думка гріла мене краще за будь-який спальник. Я мстився. Дріб'язко, брудно, анонімно, але як же, чорт забери, це було солодко. 30 ночей поспіль я удобрював ґрунт його самовдоволення своєю зневагою. Моя підготовка до походу йшла пліч-опліч із цим ритуалом. Зібрав аптечку – полив двері. Купив нові шнурки – полив ручку. Це був мій особистий марафон, і я не збирався сходити з дистанції. В останній вечір перед відходом я зрозумів, що перформанс вимагає грандіозного фіналу, жирної крапки. Я з'їв на вечерю тарілку горохового супу і для певності зашліфував це діло кефіром. Вночі, озброївшись рулоном туалетного паперу як серветкою для рук, я вирушив на фінальний акт. Мій організм, натхнений великою метою, спрацював як годинник. Я залишив біля його порогу вельми виразну і фактурну композицію, а потім, пересиливши блювотинний рефлекс, розмазав частину цього шедевру по дверній ручці. Це було гидотно. І це було геніально. Я спустився вниз, почуваючись Леонардо да Вінчі після написання Джоконди. Моя гештальт був закритий, душа моя була спокійна і готова до гір. Сама втеча після цього здавалася легкою прогулянкою. Так, я стер ноги до крові, промок до нитки, ледь не впав у гощелину і харчувався гидотою, якою в мирному житті не нагодував би і ворога, крім Славіка. Йому б я ще й добавки дав. Був момент, коли я, послизнувшись на мокрому камені, з грацією вагітного бегемота впав у крижаний струмок. Сидів там по пояс у воді і думав не про те, що помру від переохолодження. Ні, я думав, а Славік зараз, мабуть, п'є теплий чай у своєму смердючому кабінеті, гортаючи списки таких, як я.
І ця зла, дріб'язкова, але така зігріваюча лють змусила мене встати, виматюкатися на весь ліс і повзти далі. Ця ненависть була моїм паливом. І ось на четвертий день, брудний, смердючий і безмежно втомлений, я побачив її. Просіку. І два стовпи. Один з тризубом, другий румунський. Кордон. Просто лінія, прокреслена в лісі. Нікого. Тиша. Я не став поспішати. Сів на повалене дерево на своєму боці, доїв останній снікерс, згадав трамвай, обличчя Славіка, запах його дверей. Посміхнувся, встав, обтрусив штани і, не озираючись, зробив 10 кроків уперед. Зупинився, прислухався. Той самий вітер, ті ж дерева, той самий мох під ногами. Але повітря здавалося іншим. Я дістав флягу, зробив ковток. Вперше за довгий час я відчув не страх, а якесь те глибоке, зборочене умиротворення. Я переміг. Не систему, ні. Я переміг конкретну маленьку людину її ж зброєю, брудом і приниженням. Я тихо посміхнувся і сказав порожньо: "Ну що, Славіку, нюхай далі". І пішов углиб чужого, але тепер уже безпечного лісу.